Вітаю, шановні кам'янчани. двадцять восьмого червня ми відзначаємо одне з основних свят нашої держави – День Конституції України. І це не просто папір, це не просто закон, це наш дороговказ, це документ, який визначає наші права, свободи та, звісно, обов'язки. І тому ми сьогодні пройдемося вулицями нашого міста, де Конституція втілюється в життя, де приймаються рішення і де забезпечуються ваші права та свободи. Ми знаходимося в будівлі, де в сучасній країні гарантується одне з основних прав – право на захист нашої держави. І це право сьогодні виборюють наші хлопці під час російсько-української війни. І наш конституційний обов'язок – допомагати їм. Спільно разом ми виплачуємо матеріальну допомогу сім'ям наших героїв, а це близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Кожному мобілізованому або контрактнику виплачуємо одноразову допомогу у сумі двадцять тисяч гривень, і сума склала вже близько двох мільйонів гривень. одинадцять родин учасник бойових дій отримають житло, і сума з державного бюджету профінансована на двадцять сім мільйонів гривень. Також ми прийняли програму підтримки кам'янчан, а це близько п'ятнадцяти мільйонів гривень, яка йде на допомогу найбільш необхідними спорядженнями – реби, квадрокоптери і все інше. І це спільно разом робить серйозний вклад у нашу з вами перемогу. Наша особлива гордість – ми створили сучасне реабілітаційне відділення, що допомагає нашим захисникам. А ще ми вже розпочали будівництво ветеранського простору, який стане потужним центром підтримки. Більше мільйона гривень виділено на медичне обладнання, а з дві тисячі двадцять першого року ми оновили його на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень, щоб ви отримали якісні послуги. Шановні друзі, ми знаходимося біля місця, де гарантується право на гідну старість. Понад тридцять мільйонів гривень ми щороку виділяємо через наш територіальний центр «Турбота» на підтримку наших літніх людей. І це не просто послуги, це в першу чергу людське ставлення, теплота та увага нашої громади. І ми прагнемо, щоб кожен наш літній громадянин відчув, що це не просто норма закону, а це наш обов'язок догляду за нашими літніми людьми. А тепер ми там, де вирує життя, енергія та здоров'я. Тут втілюється право на спорт та здоровий спосіб життя. Наша Конституція гарантує право для розвитку, і ми створюємо ці можливості для наших дітей та дорослих. За останній час ми провели дванадцять всеукраїнських змагань на високому рівні. І це справді високий рівень спорту в нашій громаді. Діти нашої громади беруть активну участь в різноманітних програмах, гідно представляючи Кам'янець-Подільський. Ми інвестуємо в знання, в креативність, у вільне майбутнє.
Ми пишаємося нашим основним законом і спільно разом ми реалізовуємо всі права та свободи кожного громадянина. Саме разом влада, громада, ми реалізовуємо наш шлях на вільну, демократичну Україну. Вітаю вас, кам'янчани, зі святом, з Днем Конституції. Дякуємо кожному захиснику за те, що разом ми виборюємо право на наше майбутнє та на нашу державу. Зі святом!